Поблизу садочку «Білочка» у Теофіполі людно. Дітей, педагогів та батьків об'єднала одна радісна подія. Тут встановили нові ігрові комплекси. Це результат реагування на звернення до благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч».
Велика подяка від нашого колективу, від батьків, групи чомусиків. Ми дуже вдячні Віолетті Лабазюк за наше звернення, за такого чудового майданчика, де будуть наші дітки мати змогу і займатися.
Діти мають ще більше можливостей для безтурботних ігор. Проте не лише зовні у садочку є оновлення. Для якісного виховного процесу та розвитку дітей у заклад дошкільної освіти закупили п'ятдесят стільців та дев'ять столів. Вони сучасні та відповідають усім навчальним вимогам.
В даному закладі функціонує п'ять груп, відвідує сто двоє вихованців. Маємо спеціалістів, таких як інструктор з фізичної культури, музичний керівник, вчитель-логопед, вихователь-методист. У нас було дві єдині групи, які були не забезпечені такими новими сучасними меблями.
Разом із дошкільнятами садочка радіють підтримці і діти центру «Софі Денс». Там займаються танцями понад дев'яносто вихованців. Від благодійного фонду сім'ї Лабазюк центр отримав грошовий сертифікат.
Сертифікат безпосередньо спрямований на пошиття і придбання костюмів для виступу і подальших поїздок на конкурси та фестивалі. Це було звернення від батьків та особисто від мене. Ми дуже раді, що нарешті відгукнулись люди, які дійсно хочуть допомогти і підтримати нас в цьому. Ми дуже сильно вдячні.
До нового навчального року сучасна технічна одиниця з'явилась і в садочку села Поляхова.
Ми і батьки подавали прохання в благодійний фонд, що нам потрібен холодильник, і досить швидко прийшла відповідь, і вже от сьогодні є холодильник.
Волицький будинок культури, незважаючи на важкі часи, залучає дітей до творчості та волонтерства. Тут проводять патріотичні заходи на свіжому повітрі, а портативна колонка допоможе це робити у будь-якому місті.
В даний період спонукає нас до того, щоб менше бути в приміщенні, на свіжому повітрі. Ми з дітьми і день вишиванки проводимо на свіжому повітрі.
Ще один приємний сюрприз очікував на вихованців Волицької гімназії. М'ячі, ракетки та інше сучасне спортивне приладдя допоможе виховувати здорову націю.
Надзвичайно діти полюбляють займатися в спортивному залі. У другій половині дня в нас проходить заняття відділення дитячої спортивної юнацької школи, де діти теж займаються спортом. Тому такий інвентар надзвичайно необхідний, адже здорова нація – це здорова країна.
Усі ці необхідні в освітньому процесі речі відтепер є у навчальних та дошкільних закладах, адже батьки, педагоги та депутати завжди на діалозі.
Під час роботи на депутатському окрузі пані Віолетта Лабазюк, до неї відбулося звернення з боку мешканців населеного пункту Волиця і саме батьківського комітету ліцею е, Поляхова села і села Волиця е, про допомогу в наданні е, спортивного інвентарю для того, щоб діти займалися на уроках е, фізичного виховання більш краще і ефективно.
Новий навчальний рік – непросте випробування для батьків та педагогів. Проте найголовніше – це щасливі посмішки дітей та їхні емоції.
Дякуємо за турботу і за вашу всю роботу. Нагорода за старання. Хай здійсняться всі бажання.